Розповідь бесіда, з чого роблять посуд. Привіт, мій друже! Відгадай загадку. В ньому суп і кашу варять, і картоплю смажать. З нього їдять і п'ють. Його миють, бережуть. Що це? Вірно, це посуд. А чи знаєш ти, з чого роблять посуд? Давай разом з'ясуємо, з яких матеріалів виготовляють різні види посуду і як буде називатися цей посуд. В наші дні можна знайти посуд із різноманітних матеріалів. Посуд роблять з металу. Його називають металевий посуд. Посуд роблять зі скла. Це скляний посуд. Посуд роблять з деревини. Це дерев'яний посуд. Посуд ліплять з глини. Це глиняний посуд. А також посуд виготовляють із пластмаси. Це пластмасовий або пластиковий посуд. А тепер скажи мені, будь ласка, який посуд є у тебе вдома на кухні? Глиняний, Пластиковий, дерев'яний, скляний і металевий. Ось такі види посуду існують. Дякую за увагу і до зустрічі!